Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Сьогодні неділя, двадцяте липня, і до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими і вартими вашої шановної уваги. Вітання всім українцям, всім, хто вболівав за Олександра Усика з його перемогою над британцем Даніелем Дюбуа. Він здобув цю перемогу в двобої, нокаутувавши британського боксера. Усик повернув звання абсолютного чемпіону світу у надважкій вазі. Бій закінчився достроково нокаутом. Вітання Олександру Усику і всім вболівальникам, всім українцям. Лунала «Слава Україні» на Вемблі, лунав український гімн, були українські прапори. І це теж важливо. Будь-яка наша перемога, де б це не було, чи то на спортивній арені, чи зараз в мистецтві, особливо теж дуже важливо, чи в іншій будь-якій сфері, культурній, спортивній, звичайно, і військовій. Чим більше буде лунати Україна, чим більше буде наших досягнень і перемог, тим краще. Це все йде в актив української нації в будь-якому випадку. Ну і е, до спочатку не дуже хороших новин, тоді кращих новин. Не дуже хороші – це те, що ворог продовжує завдавати терористичних атак по території України. А, особливо цієї ночі дісталося Запоріжжю та Запорізькій області. Росія застосувала значну кількість дронів тут. Є руйнування, займання як на відкритих ділянках, але що найприкріше, то житлових будинків. Виникали пожежі, зараз це локалізується. Напередодні, нагадаю, що ворог атакував Павлоград на Дніпропетровщині великою кількістю дронів. А, так само ворог завдавав ударів по Сумщині, Харківщина, Вінниця. Тобто, знову ж таки, чітко помітно, що Росія не бажає припиняти а, терор. Вони продовжують вести активну війну проти України. Як і казав колишній президент Росії, той, який любить там агресивні випади от робити, але він же говорить устами Путіна, Медведєв. Так от, як говорив Медведєв, що вони навпаки будуть ще жорсткіше і ще більше завдавати ударів по території нашої країни. От зараз це і намагаються робити, спробувавши нас деморалізувати, зламати, посіявши паніку і так далі. Але впевнений, що їм цей спротив наш вдасться таким чином, не, не вдасться таким чином зламати, тому що, як свідчить історія, з моменту, як тільки вдавалися до того, щоб задіювати саме літаки для бомбардувань, ще починаючи з Першої світової, потім особливо активно в Другій світовій, це не є тим інструментом, який має вирішальне значення для того, для перемоги. Це важливо, так, це може ослаблювати, але це не те, що може деморалізувати так, що там спричинить якісь внутрішні процеси. Але було неспокійно і в небі над Росією, тому що Московська область була під ударом безпілотників. Закривалися російські аеропорти, знову вводився план «Ковьор», знову скасовувалися або відкладалися велика кількість рейсів авіації. Так само було голосно і в районі Тули, Ростовської області, де затримувалися поїзди, починаючи з минулої ночі. Тобто, так само, вочевидь, і ми будемо завдавати ударів по противнику. Нагадаю, що Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський наголошував на тому, що це є одним із пріоритетних завдань для наших сил оборони України, для Міністерства оборони нарощувати кількість ударів по тилу ворога, зменшуючи спроможності агресора до ведення війни. Це принципово важливе питання, і наші сили будуть ним займатися. Тобто діпстрайки продовжуються і допускаю, що будуть тільки нарощуватись. Підстави для цього, зрештою, є. Так само щодо фронту є певні новини, тому що речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин повідомив про успішні дії українських підрозділів на Запорізькому напрямку. Пряма мова пана Волошина. Не хочу відкривати багато інформації, але маємо хороші новини. Відновлено низку позицій, зокрема неподалік Оріхова, де наші військові діють доволі успішно. Тобто маємо, вочевидь, ще один приклад успішної активної маневрової оборони, яку застосовують наші підрозділи, не просто перебуваючи в глухій обороні, а й фактично, коли з'являється можливість переходити до локальних контратак і мати ось такі тактичні успіхи, які і виливаються у відновлення позицій, які є у даному разі. Хочу нагадати так само, що напередодні з'являлася інформація, що від Інституту вивчення війни, це Інститут вивчення війни поширював ці дані через низку медіа, про те, що нібито українським військовим вдалося відновити деякі окремі позиції і на Покровському напрямку. Вочевидь, якраз іде мова про ось цю саме активну оборону, що коли нашим підрозділам вдається, дійсно йдуть контратаки, і це дає певні успіхи. Окремо хочу відзначити, зараз з'являється в наряді соцмереж, пабліків, там ви бачили, мабуть, світлини прапора України на Кінбурнській косі, який встановлений прямо під носом у ворога. Так от цей прапор встановили бійці сто двадцять третьої бригади, принаймні є така попередня, попередня інформація, що саме вони під носом у росіян змогли це зробити. Тому я вітаю. Це дійсно важливо, особливо приємно, що це саме бригада Сил територіальної оборони Збройних сил України, з чим я вітаю побратимів своїх колег по службі, тому що й сам проходжу службу в силах територіальної оборони. І дійсно дуже важливо пам'ятати, що сили Т Р О так само воюють на усіх гарячих напрямках фронту, так само завдають ворогові максимальних втрат, так само задіють всі сили і засоби для стримування російської агресії і проведення різного роду операцій. Єди в єдиному організмі сил оборони та безпеки. Тому вітаю побратимів із сто двадцять третьої бригади. Ну, а тим часом міністр оборони Шмигаль провев, провів першу зустріч із першим віце-прем'єр-міністром Михайлом Федоровим, де обговорили масштабування технологій, які допомагають на фронті та П П О. Пряма мова Шмигаля. У центрі уваги масштабування технологій, які вже довели свою ефективність на полі бою, зокрема дрони-перехоплювачі. Ця технологія зробила неймовірно, неймовірний прорив, і кількість успішних збиттів шахедів щомісяця зростає. Важливо знаходити та швидко масштабувати антишахедні рішення. Це завдання, яке поставив президент України. І говорили про власне виробництво. Дійсно, дрони-перехоплювачі, але тут потрібно абсолютно різні моделі, не еф пі ві єдиними, а з того, що я спілкувався з бійцями з фронту безпосередньо, які працюють з Б П Л А, то вони наголошують і на тому, що потрібні різні типи, не тільки там еф пі ві, а й крила, які зможуть збивати, там, наприклад, ті ж самі шахеди або інші дрони з реактивними двигунами, ну, що теж є важливим. Ну, а наші партнери продовжують допомагати, передавати допомогу. Австралія передала Україні танки «Абрамс». У суботу уряд Австралії заявив, що передав Україні танки ем один а один «Абрамс» у рамках пакету допомоги на суму двісті сорок п'ять мільйонів австралійських доларів. Австралія – одна з найбільших країн-партнерів України поза межами НАТО. А Україна вже отримала більшість із сорока дев'яти танків, даних Австралією. Решта буде доставлена найближчим часом, повідомив міністр оборони Річард Молс. Танки зроблять значний внесок у триваючу боротьбу України проти незаконного та аморального вторгнення Росії, зазначив міністр оборони Австралії. За даними уряду, танки є частиною допомоги Австралії на суму півтора мільярда австралійських доларів, яку Канберра надала Україні.
Так само Австралія заборонила експорт глинозему та алюмінієвих руд, включно з бокситами до Росії, і запровадила санкції проти близько тисячі російських осіб і організацій. Ось так. Тобто танки продовжують. Тут, звичайно, є питання. Чому? Тому що ми розуміємо і бачимо прекрасно, що роль танка на полі бою дещо змінюється. Ну і це помітно у зв'язку з великою кількістю різного роду безпілотників, які застосовуються у зв'язку з артилерією, у зв'язку з покращеннями і постійно прогресуючими можливостями для ведення, зокрема, технічної розвідки, супутникової розвідки. І все це призводить до того, що дійсно класичне розуміння та роль танка може, ну, скажімо так, змінюватися. Але вони все ще є важливими за умов хорошого захисту, за умов прикриття. Танки, як і артилерія, продовжують бути у грі. Звичайно, з великими ризиками, але все ж таки за умов взаємодії і злагоджених дій безпосередньо з іншими складовими підрозділів відіграють значну роль. І це важливо. Ну а тим часом Палата представників США переважною більшістю підтримала законопроект про виділення вісімсот тридцять двох мільярдів доларів на оборонні програми США у дві тисячі двадцять шостому році. Там була поправка, яка забороняла використовувати кошти для України, але ця поправка була відхилена. Таким чином, Палата представників підтверджує, що Україна має отримувати фінансування, зокрема з американського бюджету, і знімає інсинуації щодо цього. Це а, теж важливо. Видання Wall Street Journal написало про те, що Путін втрачає вплив на регіони, на країни-сусіди, що з Росією вже не рахуються, що країни такі як Азербайджан, Казахстан, Вірменія, Молдова шукають інші центри впливу. Вони бачать, що Росія не може зламати Україну, і поки мають час, вибудовують зв'язки та контакти таким чином, аби зменшити політичну, економічну та дипломатичну залежність від Кремля. Це помітно і на прикладі Вірменії, це помітно і на прикладі Азербайджану. Казахстан так поступово, поступово, але теж дрейфує від Росії в бік Китаю та бік Сполучених Штатів Америки. Ну, цьому всьому виною політика Путіна, який, ми бачимо, хоче імперію збирати, але ця імперія, вона ж тріщить постійно по швах. Тому так, так, всім успіхів, хто хоче геть від Москви, користуйтеся і гуртуйтеся довкола України. Це буде важлива. Ну і е, президент Азербайджану Ільхам Алієв заявив, що його країна готує позов проти Росії через збиття літака Azerbaijan Airlines. За словами Алієва, протягом семи місяців після катастрофи Азербайджан не має відповіді від Росії. Суд може зайняти час, але азербайджанці готові чекати десять років, як це було з малазійським Боїнгом. Алієв заперечив, що авіалайнер міг збити український дрон, оскільки весь корпус був дірявий і його атакували двічі. Дрон – це історія для дитячого садка. Ми знаємо, що сталося, заявив президент Азербайджану. Крім того, він відповів на питання українського журналіста про те, що ніколи не потрібно погоджуватися на окупацію. Це те, що робив Азербайджан. Ну, ось так, дійсно, це порада хороша, насправді. Ну і, е, крім того, є цікава інформація про те, що е, фактично, е, про те, що відбувається, наприклад, з Китаєм. Про це у нас менше говорять, але я би хотів звернути увагу на наступне. Справа в тому, що колишній редактор The Global Times, це китайська англомовна газета, яка пише переважно про зовнішню політику, про міжнародку та національну безпеку. Вона фактично входить в орбіту державних медіа, ну і є контрольованим, можна сказати, медіа. Так от, колишній головний редактор цього Global Times Ху Сі Цінь уже написав другу статтю за короткий період часу. І він пише, що не можна виключати ймовірність того, що Москва боротиметься більше місяця, а потім задовольниться досягнутим. Після того, як Трамп висунув п'ятдесятиденний ультиматум, вибір Путіна став новим фокусом міжнародної політики. Не можна виключати ймовірність того, що Москва боротиметься більше місяця, а потім задовольниться досягнутим, оскільки продовження затяжної війни невигідне для Росії і зараз для неї слушний час перейти до переговорної стратегії, до того ж це рідкісна можливість. Цікава думка. Тобто, що ми маємо тут? п'ятдесятиденний ультиматум Трампа згадується, вже менше як п'ятдесят днів залишилось, але Путін продовжує війну. Друге, що це може призвести, якщо Росія не піде до більш жорсткіших санкцій. Ну от Європейський Союз уже запровадив ще один вісімнадцятий пакет, готує дев'ятнадцятий. Ну а якщо долучаться США, то Китай і Індія, вони вже посилають явні і відкриті, і неприкриті сигнали того, що для них запровадження санкцій за купівлю російської нафти є вкрай небажаним і вдарить по їхній економіці. Тому такі сигнали от вони йдуть.
І, звичайно, що і такі публікації з'являються в сегменті китайського медіа не просто так. Спочатку воно йде нібито як думка політологів, експертів, медіа, але особливість Китаю в тому, що ця думка як мінімум має кореспондуватись або, скажімо, враховувати щонайменше настрої тих політичних кіл, правлячих Комуністичної партії Китаю, які за цим можуть стояти. Що далі пише Ху Сіньцінь? Отже, він пише наступне. Хоча Путін не зможе оголосити про повну перемогу над Україною, він досяг великої кількості реальних великих досягнень і політичного капіталу. На сьогоднішній день Путіну вдалося досягти приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків своїх цілей. Якщо Росія захоче продовжувати боротьбу, то їй необхідно повністю розгромити українську армію, зайняти Київ і змусити український уряд капітулювати. Враховуючи, що Захід продовжує активно підтримувати Україну, шанси Росії на таку перемогу, велику, на таку переконливу перемогу вкрай малі, пише а, впливовий китайський журналіст, наголошую. А, ну і що далі він зазначає? Путіну, очевидно, необхідно враховувати рівень підтримки всередині країни продовження війни. Війна завдала величезних збитків економіці Росії і вплинула на рівень життя людей. Якщо безпека та соціальне благополуччя росіян будуть принесені в жертву у довгостроковій перспективі, це неминуче призведе до прихованих ризиків для національної політики. Такі побоювання існують в сучасній Росії. Хоча адміністрація Трампа підтримала Україну, політика Вашингтону щодо Росії не повернулася до епохи Байдена, говорить Сі Цінь. Зараз Росія має важливе вікно можливостей завершити війну, максимально відповідаючи власним інтересам. Якщо це вікно буде втрачено, Росії доведеться пройти через новий раунд серйозних ризиків, але ставка на це дуже ризикована. Ну що ж, я думаю, що відповідь, чому такі публікації з'являються, вона очевидна. Думаю, що Пекін через інформаційні рупори, через медіамайданчики зондує простір і намагається донести ті сигнали Кремлю, які для них є, ну, важливими і бажаними. Про те, що, можливо, Росії вже варто задуматися про те, щоб зупиняти активну фазу бойових дій проти України, погоджуватися щонайменше на припинення вогню. Тобто це ж, як мені видається, абсолютно зрозумілі, очевидні меседжі.
І е, я буду обов'язково відстежувати цей інформаційний простір, як і Індії. Чому? Тому що це важливо з точки зору появи таких публікацій а, і оцінки їхнього впливу на те, як буде коригуватися російська політика. Тому що якщо вона не буде коригуватися, тоді це означає, що він проти всіх, ну а тоді Путін і навіть проти країн БРІКС, а проти БРІКС, до речі, там з'явилася інформація, Дональд Трамп, президент США, говорить про те, що він, що БРІКС згасає після погроз США. Трамп заявив, що об'єднання БРІКС втрачає свій вплив після того, як він пригрозив запровадити додаткові десятивідсоткові мита щодо таких країн, які до нього входять. Як зазначив американський президент, країни БРІКС хотіли кинути виклик долару. Є така невеличка група під назвою БРІКС. Вона швидко згасає, каже Трамп. Але суть в тому, що вони хотіли спробувати підірвати долар, його домінування. І я сказав всім країнам, що входять до БРІКС, ми введемо десять відсотків мита, і вони злякалися. Ну, ось така ситуація. А, ну і Вашингтон Пост пише про те, що Путін мститься Україні за відмову бути слухняною як Білорусь. Путін не бажає відмовлятися від захоплених територій, попри численні втрати серед армії Росії. На думку Кіміджа, що доводить, що він зосереджений не на безпеці своїх громадян, а має емоційну залежність. Кажучи відверто, це війна стратегічна помилка для Росії. Це не та війна, яку Росія може виграти в довгостроковій перспективі. Ціна війни неймовірна. Йдеться мільйони, йдеться приблизно про мільйони жертв до кінця року. І війна об'єктивно сприяє погіршенню геополітичного становища Росії. Фахівець вважає, що Путін мстить Україні за те, що вона неслухняна. Це глибоко ірраціонально, навіть фактично, але це одна з багатьох причин, чому Путін просто не може відмовитись від цієї війни. Ну, ми це розуміємо. Але, от, до речі, цікава новина про те, що а, Рустем Умєров зазначив, що наступного тижня Україна готова зустрічатися в Стамбулі, продовжувати формат зустрічей. Подивимось, що відповість Росія. Я думаю, що ця пропозиція зустрічі пов'язана із тим, що до кінця п'ятдесятиденного ультиматуму, який висунув президент Трамп, Україна вкотре хоче продемонструвати, що намагається шукати точки дотику, що пропонує продовження перемовин, а Кремль, ну, а Кремль як Кремль. Тому почекаємо реакції Росії, які вимоги вони виставлять. Думаю, що завідомо такі, які, на які Україна не піде, що суперечить нашим національним інтересам та червоним лініям на перемовинах. Але, принаймні, Україна пропонує і веде себе, поводить себе конструктивно. Якщо Росія зірве ці переговори або знову приїде з вимогами, які просто, ну, є нісенітницями, то це теж буде демонстрація того, ну от знову вкотре попробували, знову Україна вийшла з ініціативою, і знову Кремль ці ініціативи руйнує. Ну, для того, щоб було все зрозуміло і очевидно, хто, хто проти них вперше, ну, скажімо так, винен. Ну, а Є С вперше ввів санкції проти китайських банків за співпрацю Росії. До вісімнадцятого пакету санкцій Є С проти Росії потрапили два китайські банки. Це перший випадок, коли Є С запроваджує санкції проти фінансових установ Піднебесної в рамках антиросійських санкцій. Про це повідомляє South China Morning Post з посиланням на джерела в дипломатичних колах. Співрозмовники видання підтвердили, що під обмежувальні заходи потрапили регіональні банки Southchina Rural Commercial Bank і Haihe Rural Commercial Bank. Як пише газета, рішення Є С може викликати відповідні заходи з боку Китаю, який активно лобіював за лаштунками, щоб банки були виключені з пакету санкцій. Ну, а що тепер? Ну, треба запроваджувати і проти китайських, треба і проти інших. Проти тих, хто допомагає Росії проводити фінансові оборудки, хто відкриває рахунки, дає можливість поза санкціями купувати технології подвійного призначення, дає можливість купувати елементи та комплектуючі, необхідні для виготовлення дронів та ракет, усього, що Росія використовує для свого терору. Потрібно дійсно бити санкціями, в тому числі і проти китайських компаній, для того, щоб таких публікацій, яку зробив колишній редактор The Global Times, з якою ми з вами ознайомились, ставало тільки більше. І це матиме певний ефект. А, ну і дещо цікава соціологія з Німеччини. Близько половини жителів з Німеччини погоджуються з думкою федерального уряду про те, що Росія становить загрозу для країни, свідчать дані опитання YouGov. Згідно з опитанням, тринадцять відсотків респондентів вважають військову загрозу з боку Москви дуже серйозною, тридцять шість відсотків при цьому значною, навпаки, тридцять відсотків вважають, що Росія становить лише незначну загрозу, а чотирнадцять відсотків не бачать жодної загрози. Тобто, все рівно переконлива більшість говорить про те, що вони вбачають загрозу з боку Кремля. Ну і, відповідно, найбільше прихильників тих, хто вважає Росію загрозою, це консервативний блок Ха Де Ес Ха Ес Ес, лівоцентристські соціал-демократи, демократи і зелені. Вони вважають.
А от виборці ультраправої Альтернативи для Німеччини так не вважають. Ну що ж, це, в принципі, прогнозовано та очевидно. Ну а Фрідріх Мерц, німецький канцлер, так струсанув Європу і закликає до більш активних дій Брюссель, менш бюрократичних, але більш активних. Тому і всім нам я бажаю активних справді дій в ім'я нашої спільної перемоги. Продовжуємо нашу боротьбу, друзі. З впевненістю і Божою допомогою рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!